Уявіть собі будинок, і в кожного будинку мають бути межі. Це стіни. Але що буде, якщо, скажімо, стін не збудувати зовсім? Ми би не змогли почуватися спокійно в такому будинку і залежали би від настрою зовнішнього середовища. Тобто, якщо хороша погода зовні, то нам добре, якщо погана погода зовні, то нам всередині теж погано. І саме це відбувається, якщо в людини немає меж. А що, якщо, наприклад, стіни навпаки будуть суцільні і занадто тиснути? Тоді це буде схоже для вас на карцер або на бункер. Звісно, він безпечний, бо навколо є межі, все зв'язано з межами, але там дуже важко жити і відчувати себе вільною людиною. Тож можемо, відштовхнувшись від цієї метафори, перейти до того, а які межі мають бути. І відповідь тут дуже проста. Такі, які допомагають вам і не шкодять іншим. В аналогії з будинком це мають бути межі, як, наприклад, стіни, щоб було безпечно, але мають бути і можливості взаємодіяти з зовнішнім світом. Це, наприклад, двері і вікна. І у вашому житті так само має бути слово «ні» і слово «так». Тобто стіни в нашому випадку – це «ні», а двері – це «так». І коли в людини є ось таке реалістичне розуміння власних можливостей і меж, певних життєвих правил і як влаштований порядок речей в природі, тоді вона навчиться з повагою ставитися і до себе, і до інших, і розуміти, що таке границі, де завершується турбота і де вже починається насильство. Це називається дисципліна або самоконтроль. І саме така людина здатна ефективно співпрацювати з іншими людьми, керувати собою на шляху якраз до реалізації своїх цілей та мрій. Бо насправді дисципліна – це не кнут і пряник, як ми звикли думати, а це звичайне розуміння порядку речей і природних наслідків. Тобто, якщо я хочу наїстись, мені потрібно покласти їжу собі до рота, адже вона сама туди не залізе. Або якщо я хочу гарних стосунків, то мені слід їх підтримувати і так само вчасно сказати, що мені щось, наприклад, не підходить або навпаки підходить. І якщо я хочу, щоб мене почули, я маю почати говорити першою. Ну, а, наприклад, якщо я хочу, щоб мої межі поважали, то мені слід першою навчитись їх поважати і їх ж відстоювати.